За добу кількість викликів на станції швидкої допомоги може сягати 280. Самі працівники швидкої допомоги важко переносять спеку. Вони працюють значно інтенсивніше в літній період, часом навіть не маючи і хвилини для перепочинку. Почуваються втомлено і виснажено, але все одно працюють, адже знають, що від їхньої роботи залежить здоров'я хворих.
На даний момент всі бригади оснащені, все в нас є, ліки, медикаменти, апаратура в нас є для надання невідкладної медичної допомоги, хто її потребує, все в нас зараз є.
Не дивлячись на зростання кількості потерпілих від спеки, бригади швидкої допомоги повністю забезпечені всіма необхідними лікарськими засобами, запевняє заступник головного лікаря. Кожна машина прибуває на місце виклику вже через 10 хвилин. Хворих оперативно доправляють до стаціонарного відділення, де на них чекає відповідне медичне обстеження та лікування. Заступник головного лікаря Наталія Хомченкова нагадує жителям Черкас, що не слід нехтувати простими правилами захисту від дії сонячних променів.
На вулицю не виходити, вживати рідину. Якщо виходити на вулицю, то одягати такий одяг, який добре провітрюється, значить, із тканини, що добре проводить вологу і повітря. І, звичайно, обов'язково головний убор одягати.
В літній період в усіх лікувально-профілактичних закладах міста проводяться додаткові заходи для забезпечення відповідного температурного режиму. Посилено контроль за санітарно-протиепідемічним станом, підготовлені ізолятори на випадок спалаху кишкових інфекцій.